Грузинський дворик приїде до Львова. У вересні у нашому місті чекають на Дні Тбілісі. Наразі ж презентацію свого міста у столиці Грузії львів'яни влаштували для місцевих туроператорів.
У нас есть какие-то клиенты, которые в Львов летят. И наше пожелание, если будет возможность, конечно, было бы хорошо, если открылся бы прямой рейс, потому что люди сейчас летают через Киев, а цены получаются такого же масштаба, как и полететь в европейские города, если не больше.
Тим часом у Тбілісі вже домовилися про фестиваль грузинського дворика у Львові, аби ближче відчути подібність наших міст. А гостям найперше показати традиції галицької кухні.
Для чого приїжджають до нас? Тому що ми гостинні. Що, що забирають з собою? Всю ту палітру, яка є в їжі, да, то разнообразие, яке є в їжі. Так само і у грузин, то гостинні ходять, ходять легенди цілі за їх гостинність. І їжа так само, вона собрана із всіх тих традицій, які є в Грузії. Це і Аджарія, Абхазія, воно все присутнє в їх їжі, тому цікаво в Грузію їхати. Так само буде цікаво і до нас поїхати.
Відтак у вересні Львів чекає на Дні Тбілісі, і це будуть зустрічі не лише культурні, а й ділові.